Щоб ввічливим завжди будь, слова «добрий день» не забудь. До всіх, кого зустрічаєш, ці слова завжди промовляєш. Добрий день, рученята, хлоп, хлоп, хлоп. Добрий день, ноженята, туп, туп, туп. Добрий день, жабенята, ква, ква, ква. Добрий день, кошенята, няв, няв, няв. Добрий день, друже язичок, цок, цок. І малятко світлячок, с-с-с. Добрий день, поросятко, хрю, хрю, хрю. І тобі, мале телятко, му-му-му. Добрий день, сонна вороно. Кар-кар-кар. Потяг довгий на пероні. Ту-ту-ту-у. Добрий день, бурхлива річка. Плюх-плюх-плюх. І хмарка в небі невеличка. Ти мій друг.